Перед черговим засіданням сесії районної ради проходять засідання постійних комісій, на яких обговорюються ті питання, які виносяться на розгляд сесії районної ради. дев'ятого листопада відбулось засідання постійної комісії районної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. Вів засідання комісії Ігор Волощук.
Актуальними залишаються питання, питання туберкульозу,
Про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району доповідав заступник голови Тисменицької райдержадміністрації Валерій Ванда. На розгляд чергової сесії районної ради вноситься і ряд питань медичного плану. Про це говорив Ігор Волощук, про стан охорони здоров'я в Тисменицькому районі, про реформування в системі охорони здоров'я та програму донорства крові.
самоврядування, а самі ми підтягнули показники, які стосуються по основних рейтингових показниках і по навантаженості, і по загрузці, і по виїздах, і по ліжках денного стаціонару. Так що, в принципі, десь і по донорству крові, тому можна сказати, що якби є динаміка зрушень в позитивному сторону є. Актуальними залишаються питання, питання туберкульозу, питання онкозахворюваності. Всі розуміють, що знову ж таки тільки маючи тісну співпрацю з владами, з органами місцевого самоврядування, а саме сільськими головами, бо і реформуванням тим, яке зараз є націлене на мережу, ну, це наступне питання нашого о, зараз порядку денного. Тобто ми зможемо дійсно, вкладаючи туди кошти, вкладаючи десь щось змінюючи, ми зможемо покращити ці показники, які дійсно є зараз актуальними, тому що, знову ж таки, ті, ну, це одні з основних показників, бо питання туберкульозу, всі розуміють, бо тут всі медики в комісії, що дійсно ми його, на жаль, не можемо не тільки контролювати, а й навіть належним чином стабілізувати.
Деяку дискусію між медиками, які входять в цю комісію, викликали питання саме медичного характеру. Адже медики проти будь-яких скорочень, і про це запевнив голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. Зміни будуть в медицині, але це не означає, що десь щось закриють та скоротять когось. Проблема збору сміття в районі. Про це на засіданні комісії доповідав Василь Говзан, керівник товариства «Тискомсервіс».
Наше підприємство зареєстровано в березні місяці, в липні почало працювати цього року. І на даний час ми працюємо, розвиваємось, співпрацюємо з сільськими радами, їздимо, обходжуємо це місця, вулиці. І працюємо впевнено і віримо, що охватимо весь район. На даний час просто чого ми все, весь район не охватили, по-перше, зараз є сільські ради, заключили угоди раніше до нас, і вони до кінця року працюють з, з другими фірмами. Сміття в кожному селі – це е, ситуація нестандартна, тому що, яка буває, що люди можуть в один день винести більше сміття, в другий день менше, і щоб сказати, що завтра скоротиться вивіз, це неможливо. Але є приклади по селі, в яких ми вивозили в один день по дві машини, а зараз ми вивозимо по одній машині. Люди більшість задоволені, але бувають люди, які не задоволені в цілому житті.
Буває просто, що ми проїхали вулицю, тому що у нас є графік, у нас є маршрути, погоджені з сільськими радами. Ми проїхали, вони винесли після нас, коли ми проїхали, і дзвонять сільським головам. Сільські голови потім, ну, до нас з претензіями, з вимогами, що ви не забрали. Ми кажемо, де, що. Якщо ми все ж таки рахуємо, що ми десь пропустили, ми вертаємось і забираємо. І щоб у нас так було, що ми не забираємо, такого ще не було. Бували у нас випадки такі, що нам не хватало дня робочого, світлового дня. Ми це питання організовуємо, ми їдемо, виїжджаємо раніше на слідуючий день, забираємо те, що у нас залишилось, і вивозимо. Є села в нас, яка, яка, які працюють з нами, це Угринів, чотири рази, в Клузів чотири рази в місяць вивозиться. Дромерчани два рази, Братківці два рази, Єзупіль два рази. Це села, які мають графік. З ними працювати прекрасно. Колодівка ще два рази, там Узин два рази. А є такі села, які від, від дня до дня вони дзвонять до нас, замовляють машину, і ми тоді просто, ну, якщо є свобідні дні, ми тоді включаємо графік. На даний час кожна сільська рада, буває, що збирають гроші, але є сільські ради, які утворили громадські організації. Громадські організації, це вони розраховуються з нами. А сільські ради є, яка, що, які нам платять, ну, з ними тяжко працювати, тому що вони гроші мають, заплатити можуть, а держказначейство не пропускає фінансування. І це нам дуже тяжко працювати, тому що це не планово. І ми виходимо з положення, як можемо, як нам вдається, яке це. Але ми працюємо і по графіку їздимо, роботу свою виконуємо. Я думав, що ми зробимо великий результат, і всі будуть дякувати за це. І ми хотіли зробити. Ну, тяжко і трудно, але життя прекрасне, природа чудова, і ми би хотіли, щоб сміття по лісах, по річках не було ніде, щоб прийшов на любу поляну, в будь-який ліс, щоб було красиво, щоб було де стати, присісти. І ми для цього живемо за чисте довкілля. Боремось, віримо і надіємось.
На засіданні даної комісії було розглянуто шістнадцять питань, які включені в порядок денний чергової сесії Тисменицької районної ради.